Російський уряд планує подальше збільшення оборонних витрат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це пише Інститут вивчення війни. Так от, Кабінет міністрів Російської Федерації вчора, двадцять дев'ятого вересня, схвалив так званий проєкт федерального бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. І він подасть його до Державної думи Ерефії до першого жовтня. І ось у цьому проєкті бюджету зазначено, що федеральні доходи Росії, які очікуються, зростуть майже на дванадцять відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. А це порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком, тобто з поточним, більше. Ну а частка нафтогазових доходів у федеральному бюджеті взагалі збільшиться до сімдесяти трьох відсотків. В свою чергу, видання Bloomberg пише, що витрати Росії на національну оборону і внутрішню безпеку у дві тисячі двадцять п'ятому році теж будуть більшими, ніж витрати на освіту, охорону здоров'я та взагалі там на все, навіть на соціальну політику та федеральну економіку разом узяті. І ось тут я одразу, знаєте, пригадала, як прем'єр-міністр Федерації Мішустін двадцять четвертого вересня заявляв, що уряд Росії планує виконати всі соціальні зобов'язання перед громадянами. Ну і він, до речі, тоді наголосив навіть на запланованому фінансуванні медицини, пенсій та національних проєктів. Тож, знаєте, у мене складається враження, що кремлівські чиновники, ймовірно, таки побоюються втоми від війни серед російського населення, ну і зараз, мабуть, намагаються підтримувати громадську підтримку війни, підкреслюючи от увагу Кремля до соціальних проєктів. Тому такі як Мішустін та й взагалі йому подібні, звісно, будуть промивати росіянам мізки і обіцяти їм, як завжди, там золоті гори і покращення життя. Але що нам до росіян, нехай там живуть, власне, собі на болотах, як хочуть, е, вірніше, там чи живуть, чи виживають, то вже таке. Тут важливо ось що. Чи може таке суттєве нарощення витрат на війну означати, що так звана С В О Путіна не йде за планом? Адже раніше Москва ж планувала скоротити військові витрати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож, бачите, цікаво, цікаво відбувається там зараз на болотах. Давайте про це будемо говорити далі з експертом. Адже станом на цю мить до прямого ефіру вже долучається Іван Ступак, це колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дуже дякую за запрошення. Героям слава.
Дякую, що долучаєтеся до прямого ефіру. Є про що поговорити, тому що от є свіжа інформація про те, що, можливо, ви вже почули коротенько, що російський уряд планує подальше збільшення оборонних витрат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, давайте так, ми розуміємо, що тут зовсім не про оборону йдеться, а про продовження ведення війни проти України. Тож, що ми по факту маємо? Це збільшення витрат на війну означає, що так звана С В О, як я вже казала, вона йде не за планом, чи може у Кремлі просто дійсно натякають, що от за жодних умовин, за жодних обставин вони не збираються зупинятися?
Ні, то, що воно йде не за планом, ну це вже зрозуміло. Навіть в Кремлі перестали говорити <clears throat> ті, <clears throat> перепрошую, тією класичною фразою СВО йде по заранее утвержденному плану, тобто, ну, перестали говорити. Всі в здоровому глузді розуміють, що три роки просуватися, ну майже три роки, невели... ну, мати невеличкі здобутки у війні з Україною, на яку раніше відводилося там три дні, там, можливо, три тижні, тут три роки, ну це точно не за планом, це для розуміння взагалі. Російська Федерація переозброїться, сорок відсотків російського бюджету буде витрачено на таємні видатки, це і військові видатки, це і розвідка, служба зовнішньої розвідки, військова розвідка, і ФСБшники, і прикордонники, і різноманітні сили спеціальних операцій. Все от те, що можна сказати, на війну, на силовиків, це піде по таємних статтях видатків. Ви правильно абсолютно зазначили, ми про це говорили ще півроку тому. Російській Федерації активно будуть зрізати, різати а, різні статті видатків, які не являються дотичними до війська, які, ну, які можуть почекати, які не на часі. Шкільний автобус в Якусі, та раді Бога, на що він потрібен? Завжди ж можна апелювати, що діди пішки ходили, на що вам там потрібен цей автобус, здоровіше будете. Програми охорони здоров'я теж вони активно вирізаються. Програми розвитку науки теж вирізаються. Все це перерозподіл йдеться на раху, за рахунок, на, на користь війська.